Вінничан запрошують стати патронатними вихователями. Школярі будуть навчатись на місяць довше. До ПЦУ долучили ще дві парафії Вінниччини. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо. Обговорили післявоєнну відбудову та відновлення. У Вінниці відбувся український урбаністичний форум. Під час заходу учасники розглянули питання житла, висвітлили його просторові та соціальні аспекти, як повідомляють на сайті Вінницької міської ради. Вперше після пандемії коронавірусу та повномасштабного вторгнення подію вдалося організувати в офлайн-форматі. Організатори кажуть, не очікували такої кількості учасників. Темою цьогорічного заходу став спільний дім. Процес відновлення буде довготривалим та результативним, адже цей проєкт стане одним з наймасштабніших з часів повоєнної відбудови після Другої світової. Детальніше про форум та його результати запитаємо у Назара Коваленка, директора Інституту розвитку міст. Вітаю вас в нашому ефірі. Розкажіть про форум та його учасників.
Це п'ятий за рахунком український урбаністичний форум. Його основним організатором є аналітичний центр «ЦЕДОС». Це організація, яка займається аналітикою в різних сферах, в сфері житла, в сфері відбудови, в сфері соціальної інклюзії, соціальної адаптації. І цього року п'ятий форум було обрано місцем проведення місто Вінницю з багатьох причин. В першу чергу через те, що, власне, місто Вінниця думає про відбудову, багато планує, багато підіймає дискусій в контексті відбудови. І темою цьогорічного форуму був такий лейтмотив «Спільний дім», тому що фокусом було саме житло, житлова політика, житлове середовище, те, яким чином відновити житло, як втрачене, той факт, що яким чином враховувати думку людей при відбудові житла, при створенні кращого житла. Також щодо того, як залучати мешканців до прийняття рішень при формуванні житлової політики. Це був ось такий от загальна тема форуму і, власне, тому в Вінниці він був проведений, тому що ми ще минулого року почали серйозну внутрішню дискусію щодо того, якою може бути житлова політика в контексті відбудови саме в Вінниці, саме на рівні міста Вінниці, на рівні муніципалітету.
Які теми вдалося обговорити під час форуму? Чи вже є підґрунтя для реалізації проєктів?
Були різні теми, в нас були екскурсії, в нас були воркшопи, в нас були панельні дискусії. Обговорювалася тема того, що потрібно говорити не про житло як стіни та дах, як квадратні метри, а саме про житлове середовище. Тобто, коли ми говоримо про відновлення житла, ми говоримо про те, чи є супутні функції, сервіси у цього житла, чи забезпечуються громадяни, чи є соціальна інклюзія, чи немає сегрегації, що Чи не створюються такі соціальні гетто, і які є передумови для того, щоб вони не створювалися, власне. Обговорювалася тема того, які є повноваження на різних рівнях у сфері житла, тобто які є повноваження і мають бути повноваження і інструменти на державному рівні, які є інструменти формування житлової політики на рівні міста, як на це може впливати громадськість. Дуже важливим воркшопом був воркшоп про партисипацію і залученість, тобто про те, як громадян під час формування житлової політики на різних рівнях, як цих громадян долучати. Не просто на етапі, коли збудований, грубо кажучи, будинок і людей заселяють, а на етапі взагалі дискусії про те, яким цей будинок і яким територія навколо має бути. Це було також одним з заходів, на яких ця тема проговорювалася.
Під час форуму було розроблено декларацію Українського урбаністичного форуму 23. Що вона передбачає?
Декларація – це зазвичай декларативний документ, він не зобов'язує, але враховуючи те, що на форумі мало було представлено представники державних інституцій, вони приймали участь лише в кількох панельних дискусіях. Враховуючи на те, що цільовою аудиторією і, власне, учасниками форуму були різні громадські низові ініціативи, представники муніципалітетів, представники наукових інституцій, а також різних аналітичних центрів. Це був форум і, власне, як підсумок декларація, як заклик до різних стейкхолдерів, ключових, в першу чергу, до уряду, до держави, до міжнародних партнерів і, власне, до самих себе також, про те, якими принципами має слідувати відбудова і якими принципами має, на основі яких принципів має будуватися житлова політика. Я вже кілька з них назвав. Це інклюзія, це принцип того, що принцип субсидіарності, коли ключові рішення мають прийматися якомога на найнижчому рівні, тобто найближче до людей. Тобто не має думати Київ про те, як має виглядати будинок у Вінниці. Це має вирішувати Вінниця, тому що вона найближче до людей, найкраще розуміє потреби людей, для яких вона створює, наприклад, умови, щоб було якісне житлове середовище. Це принцип рівності і горизонтальності, тобто при прийнятті рішень враховуються думки і дискусія відбувається на рівних, тобто не є хтось там, не має монополію на рішення. Тобто навіть якщо якісь аспекти вирішує уряд, все одно мають в обговоренні цього приймати участь аналітичні центри, громадські організації, науковці і враховувати ці речі. Тобто це такі декларативні речі, але було важливо їх ще раз проговорити на форумі, тому що вони не до кінця насправді враховуються. І тому декларація і заклик всіх учасників підписати декларацію – це такий заклик до, в першу чергу, тих, кого не було на форумі, представників державних органів, міжнародних партнерів, які не всі, на жаль, були присутні, що оця відбудова має бути на основі цих принципів, які в декларації, власне, закладені.
Почули вас, Назар Коваленко, директор комунального підприємства «Інститут розвитку міст».
На продажі неіснуючих товарів ошукали більше півсотні громадян. На Вінниччині поліцейські припинили діяльність сімейного бізнесу аферистів. Зловмисники ошукали більше ніж 50 людей, серед яких військовослужбовці Збройних сил України з різних регіонів нашої країни, завдавши збитки на десятки тисяч. Фігурантам загрожує до 8 років ув'язнення, триває розслідування. На платформах з продажу товарів в інтернеті шахраї розміщували оголошення про продаж агрегатів сільськогосподарського та промислового призначення, квадроциклів, човнів, бетонозамішувачів, мопедів тощо, яких насправді не мали в наявності. Після отримання від покупців передоплати аферисти зникали та не виходили на зв'язок. Викрили шахраїв вінницькі правоохоронці, зловмисниками виявились співмешканці, жителі Тростянця. За місцем мешкання фігурантів провели санкціонований обшук. У результаті вилучили банківські та сім-карти, мобільні телефони, а також комп'ютерне приладдя. На сьогодні відомо про понад 50 потерпілих. За попередніми підрахунками, сума завданих їм збитків сягає десятки тисяч гривень. Також поліцейські встановлюють причетність фігурантів до шахрайських дій не лише на території Вінницької, але й інших регіонів. Крім цього, встановлюють усіх постраждалих.
Я на протязі тривалого часу вчиняв шахрайські дії, а саме закидав неіснуючий товар на сайт OLX і безплатно. Гроші скидали на мій основний рахунок, картку. Сім-карти я викидав, приблизно шукав 40 чоловік, продаючи неіснуючі товари. В подальшому хочу сказати, що якби я дуже винен за це, каюся, якби більше так не вчиняв.
У Вінниці міграційна поліція долучилась до проведення акції з протидії торгівлі людьми «Невидимі». Інсталяції фігур людей з розповідями реальних історій жертв торгівлі людьми застерігали вінничани від небезпечних ситуацій, у які може потрапити кожен. Щоб підвищити рівень поінформованості населення щодо глобальної проблеми торгівлі людьми та привернути увагу громадян до прихованих ризиків через дії нелегальних фірм, посередників із працевлаштування за кордоном. Організатори роздавали місцевим мешканцям інформаційні буклети. В акції взяли участь співробітники управління міграційної поліції обласного главку, представники департаменту соціальної та молодіжної політики обласної військової адміністрації, Вінницької міської ради, обласного центру соціальних служб для сім'ї, Вінницької обласної правозахисної організації «Джерело надії» та управління Державної міграційної служби у Вінницькій області.
Вінничан запрошують стати патронатними вихователями. Метою патронату є забезпечення захисту прав дитини, яка через складні життєві обставини тимчасово не може проживати разом з батьками чи законними представниками.
Соціально розвинутих країн дитині, яка зазнає недогляду, недбалого ставлення чи жорстокого поводження, патронують не лікарню, притулок чи інтернат, а тимчасову фостерну сім'ю.
Людині, яка вирішила стати патронатним вихователем, допомагає держава. Зокрема, надає соціально-фінансове забезпечення, а саме грошове забезпечення соціальної допомоги на утримання та виховання дитини, сплата єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування за патронатного вихователя.
У нас називають її патронатною. Патронат забезпечує тимчасовий догляд, виховання та реабілітацію дитини в сім'ї патронатного вихователя на період подолання нею чи її батьками складних життєвих обставин.
Детальніше, які умови та виплати та хто може стати патронатним вихователем, запитаємо у Наталії Добровольської, директорки Вінницького міського центру соціальних служб.
Дитина за будь-яких обставин зростає та розвивається в безпечному сімейному середовищі, уникаючи потрапляння до інтернатних закладів.
Пані Наталю, мої вітання.
Фінансування послуг патронату здійснюється за рахунок
Розкажіть, хто ж може стати патронатним вихователем?
Сімейний патронат – це професійна послуга, яка передбачає тимчасовий догляд, виховання дітей із сімей, які знаходяться в складних життєвих обставинах, в сім'ї патронатного вихователя. Патронатним вихователем може стати громадянин України, який має досвід роботи з дітьми, досвід виховання дітей, який має відповідні умови проживання і який має велике бажання допомогти дітям із сімей, які знаходяться в складних життєвих обставинах. Але щоб стати патронатним вихователем, треба обов'язково мати помічника. Патронатний вихователь працює на професійній основі, держава бере його на роботу, а помічник вихователя – це може бути чоловік, дружина, може бути син, донька, які мають відповідний досвід роботи, скажімо так, допомагати патронатному вихователі. І, звичайно, це повинна бути людина повнолітня, повнолітня дитина, повнолітня людина.
Які вимоги до потенційних вихователів, які умови та документи потрібно?
Щоб людина мала відповідні умови проживання, досвід роботи, і всі члени родини дали дозвіл на те, щоб на базі даної сім'ї створили патронатного вихователя. Якщо люди мають бажання стати патронатним вихователем, вони приходять до нас у Центр соціальних служб, Соборна 50, на четвертий поверх, або у службу у справах дітей, це також Соборна 50, на четвертий поверх. І наші фахівці повністю розкажуть, який пакет документів потрібно зібрати. А в загальному можу сказати так, це заява, паспорт, код, значить, документи, що відповідає, людина здорова, немає ніяких судимостей, ніяких відхилень. І взагалі, якщо відповідно до Сімейного кодексу стаття 212, там передбачено, які люди не можуть бути патронатним вихователем. Але це все так в загальному, треба, є бажання, є можливість прийти до нас на Соборну 50, і ми обов'язково розкажемо, хто може стати патронатним вихователем, які умови патронатного вихователя. Якщо держава бере людину на роботу, патронатний вихователь отримує кошти.
5 прожиткових мінімум – це заробітна плата для патронатного вихователя, і 2,5 прожиткових мінімуму – це саме для дитини. Діти, які потрапляють в патронатні сім'ї, це діти, як я вже зазначала, із сімей, які знаходяться в складних життєвих обставинах. Тобто батьки зловживають алкоголем, наркотиками, не виконують батьківські обов'язки. Діти, які, скажімо так, безпритульні, діти, які жебракують, діти, які тільки народилися, від них відмовилися батьки. Є постанова Кабінету міністрів, і відповідно до тої постанови передбачено, які діти можуть потрапляти в патронатні сім'ї. Патронатна сім'я створюється на базі патронатного вихователя. Діти поміщуються в дану сім'ю на 3 місяці. Центр соціальних служб здійснює соціальну роботу із сім'ями, роблять все можливе для того, щоб дітей повернули в біологічну сім'ю. Якщо за цей термін 3 місяці ми не встигаємо виправити сім'ю, мінімізувати складні життєві обставини в біологічній сім'ї, то рішення виконавчого комітету Вінницької міської ради термін може бути продовжений до 6 місяців. В постанові так і передбачено: від 3 до 6 місяців діти із сімей складних життєвих обставин потрапляють в патронатну сім'ю. На сьогодні в нас в місті Вінниці працює одна патронатна сім'я, двоє дітей проживає в даній патронатній сім'ї, і ми працюємо для того, щоб продовжувати створювати патронатні сім'ї в нас в місті Вінниці.
Чи достатньо лише бажання та дотримання тих вимог, про які ви сказали раніше, аби стати патронатним вихователем?
Для того, щоб стати патронатним вихователем, крім того, що бажання, умови відповідні, обов'язково повинен кандидат в патронатні вихователі пройти навчання. Навчання проходиться в Вінницькому обласному центрі соціальних служб. Це обов'язкова умова. Він проходить навчання, і працівники обласного центру соціальних служб дають рекомендації, що дана сім'я може стати патронатним вихователем. Не всі кандидати в патронатні вихователі отримують цей сертифікат. Є різні на це причини, умови, але, скажімо так, цей процес почався в 2019 році, створення патронатних сімей. На жаль, на сьогодні ми працюємо тільки з однією патронатною сім'єю. Тому вінничани, якщо мають таке бажання створити патронатну сім'ю, будь ласка, звертайтеся до нас, Центр соціальних служб, Соборна 50. Якщо можете зателефонувати 67 04 60 за тим телефончиком, ми надамо повністю вичерпну інформацію для того, щоб створити, хто має бажання створити патронатну сім'ю.
Наталя Добровольська, директорка Вінницького міського центру соціальних служб, була з нами на зв'язку.
Школярі будуть навчатись на місяць довше. Уряд ухвалив постанову, яка визначає нову тривалість навчального року з 1 вересня 2023 року по 28 червня 2024 року. Постанова передбачає, зокрема, що навчальний рік тепер триватиме на місяць довше. Щодо того, як саме будуть навчатись українські школярі, онлайн чи офлайн, то це залежатиме від безпекової ситуації в кожному населеному пункті. А відповідне рішення прийматимуть обласні військові адміністрації спільно з засновниками закладів освіти.
Якщо уряд продовжує навчання, забираючи у дітей місяць канікул, то, на мою думку, це неправильно. Якщо дитина хоче, ну, якщо дитина от проходить всю навчальну програму, як це було раніше, до 31 травня нехай навіть, то у дітей є час, щоб відпочити 3 місяці, відволіктись від цієї всієї школьної суєти.
За 2 роки війни я вважаю, що, не дивлячись на обставини в різних областях, діти в західних областях дуже багато часу просиділи вже вдома. І таке навчання виправдане тим, що вони зможуть більш якісніше засвоїти матеріал та в подальшому вони просто наздоженуть той матеріал, який вони пропустили.
Ну, трохи забирають в них і дитинства, і це, але якщо це треба, то бо вони ж дуже багато пропустили. Це покоління дуже багато, то треба, щоб вони щось наверстали з другої сторони.
Зараз я вважаю, що потрібно більше психологічно дітей підтримувати, аніж у школах, так як в школах цього не надають особо.
Вінниця продовжує допомагати мешканцям Херсона. Вінничани обстежували пошкоджені будинки, складали акти руйнування, допомагали херсонцям фіксувати збитки, завдані Росією. Як повідомили у своєму телеграм-каналі міський голова Сергій Моргунов, нещодавно з південного регіону повернулася ще одна команда фахівців з підрозділів міської ради та комунальних підприємств. Цього разу очолював робочу групу Роман Фурман, директор департаменту міського господарства. Зруйновані будинки, затоплені двори, пошкоджені дороги, проте є люди і є надія. Так зараз живе Херсонщина, яка оговтується від окупації, обстрілів та екологічного лиха, спричиненого підривом Каховської ГЕС. Йдеться у повідомленні. У співпраці з місцевими спеціалістами вінничани допомагали мешканцям Херсона фіксувати збитки внаслідок воєнного вторгнення Росії. Вони обстежували пошкоджені будинки, складали акти руйнування, що стане в пригоді жителям для отримання компенсацій. На Вінниччині провели курс із освоєння навичок психологічної самодопомоги для дружин захисників. Департамент соціальної та молодіжної політики ОВА продовжує системно працювати у напрямку підтримки родин ветеранів війни і членів загиблих захисників України.
У вихідні для дружин загиблих героїв провели захід – курс із освоєння навичок психологічної самодопомоги. З учасницями працювали найкращі психологи, які навчили технікам подолання стресу та боротьби з негативними емоціями. Ключова мета – полегшити непростий період кожній дружині та матері, допомогти вирішити труднощі і проблеми, які виникають. Нині для родин військових важлива будь-яка форма підтримки. До ПЦУ долучили ще дві парафії Вінниччини. Митрополит Симеон благословив вірян. 29 липня до канонічної помісної Православної церкви України приєднались священики та парафіяни двох сіл Вінницького району, повідомляє прес-служба Вінницько-Барської єпархії ПЦУ. З проханням про приєднання до Православної церкви України до митрополита Вінницького і Барського Симеона звернувся священник УПЦ МП протоїрей Анатолій Кузнєцов. Поспілкувавшись із священником, митрополит Симеон вручив Анатолію указ про його прийняття до Вінницької Барської єпархії ПЦУ разом з парафіянами святого апостола і євангеліста Іоанна Богослова села Михайлівка та ікони Божої Матері Казанської села Жабелівка Вінницького району Вінницької області. Архіпастир благословив вірян, які вирішили приєднатись до канонічної помісної православної церкви України. 5 вінницьких компаній потрапили в список Next 250 від Forbes Україна. Про це повідомив заступник Вінницького міського голови Андрій Очеретний. Next 250 – це рейтинг перспективних компаній малого та середнього бізнесу з річним виторгом від 10 мільйонів гривень до 1 мільярда. У переліку підприємства, які займаються харчовою та легкою промисловістю, співпрацюють з агробізнесом, йдеться про Арпал, виробляють обладнання для переробки деревних відходів. Франт допомагає впровадженню точного землеробства у сфері українського агробізнесу. Боб Снейл – виробник солодощів та дитячого харчування з натуральних сировин. Без бренда – бренд повсякденного одягу, банка спецій, виробник спецій та харчових інгредієнтів. Щорічно ці підприємства сплачують податки й наповнюють бюджет, зміцнюючи економіку та підтримуючи Збройні сили України, йдеться у повідомленні. Це всі новини на цю мить. Дякую, що довіряєте. Продовжуємо боротися, донатити та вірити у нашу українську перемогу.